Який сьогодні день? Але спочатку не забудь підписатись. Постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. дев'ятого грудня відзначаються такі події. День лами. Міжнародний день ветеринарної медицини. Міжнародний день умовно-безкоштовних програм. День техномузики. День різдвяної листівки. Міжнародний день боротьби з корупцією. Міжнародний день пам'яті жертв злочинів геноциду. День Незалежності Танзанії. Всесвітній день обчислювальної техніки або День комп'ютерів. День вантажника. Міжнародний день захисту гідності працюючих дітей і підлітків. Міжнародний день світськості та свободи совісті. триста сорок третій день року. До кінця року залишається двадцять два дні. Іменинники сьогодні: Анна, Яків, Ілля, Петро, Василь, Іван, Георгій. Напиши в коментарях, чи подобається тобі такий формат, та яка подія тобі близька. Дякую за перегляд.